Літо – час свободи, відпочинку і нестримного бажання покращити своє життя. Наприклад, додати у свої дні корисні і приємні звички. Цього літа ми вирішили особисто перевірити, як та чи інша активність може змінити життя. Кожен тиждень ми будемо розпочинати нову звичку і спостерігати, як вона впливає на нас. Усім процесом, враженнями та висновками будемо ділитися з вами. Тож це буде реаліті-шоу про саморозвиток. Готові побачити, як нас змінить це літо? Тоді рушаємо! Сьогодні перший день нашого експерименту. Розпочнемо його з ранкової медитації прямо на ліжку. Медитувати буду протягом десяти хвилин. Ставлю таймер на телефоні. Роблю глибокий вдих, видих і заплющую очі. Тепер буду рахувати вдохи і видохи, намагатися сконцентруватися тільки на диханні. Спочатку воно було майже непомітним і дуже поверхневим. Аби звернути на нього всю свою увагу, я поклала руку на серце, а потім на живіт. Це допомогло почати дихати глибше і повільніше, краще заспокоїтися.
Моя перша справа на сьогодні – медитація. Сідаю на півлотос на ліжку та заплющую очі. Мені важливо повністю сфокусуватися на тому, як я дихаю. Це допомагає зупинити потік думок і прислухатися до тілесних відчуттів. Наприкінці медитації я вклоняюся, аби подякувати собі за виконану практику. Вона пройшла чудово, тож я готовий до приємного та усвідомленого дня.
А ось і вечірня медитація. Вона має допомогти розслабитися і привести до ладу думки після насиченого дня. Для атмосфери запалюю свічку, яка наповнює усю кімнату приємним, солодким запахом полуничних солодощів. І так, сьогодні медитую не одна, а разом зі своїм улюбленим ведмедиком. Наприкінці відчула, що хочу поклонитися, подякувати собі за ці десять хвилин для себе.
Ввечері я медитую на ліжку. Насправді це не дуже гарна ідея, адже все спонукає до сну, тож треба докладати більших зусиль, аби сконцентруватися і не випасти з усвідомленого стану. Тому раджу робити цю практику в іншому, окремому місці. Закінчую медитацію, як завжди, укліном і вдячністю. Ось і завершився перший день медитації, і що я можу сказати? Ем, те, що обидві медитації і зранку, вдень, і ввечері е, приносили свій ем, результат і ефект, але не той, ем, на який я сподівався. Можливо, по-перше, це було пов'язано з тим, що я знав, що я буду записувати на відео, що мені потрібно зняти про це відео, і тому трішечки відволікався. А по-друге, я занадто довго не практикував медитації, аби, аби вони приносили от прям миттєвий результат. Тому будемо продовжувати, і я впевнений, що наступного дня, тобто вже сьогодні, ем, медитації принесуть мені набагато більше.
Вчора ввечері було надто втомлено, щоб розказати про свої враження, а сьогодні поділюся ними після першого дня медитації. Чесно кажучи, мені було дуже важко всидіти всі десять хвилин, і мені вже хотілося кудись бігти. І у мене було дуже-дуже багато думок, які ніяк не могли вгамуватися, тому мені постійно хотіло на щось відволіктися. Ну реально, навіть той же телефон взяти. Тому було складнувато, але я начебто впоралася, тому подивимося, що буде далі. Привіт-привіт! Це другий день наших медитацій. Сьогодні я вирішила зробити її на вулиці, тож вийшла у сад і влаштувалася на диванчику. Навколо мене туї, ялинки і яблуня, що відпочивають у єдиний несонячний день за останній час. Дме легенький і прохолодний вітер, прекрасна атмосфера для того, щоб зануритися у себе. Що я і зробила. І вийшло, що десяти хвилин мені було мало. Зовсім не хотілося виходити із цього стану абсолютного спокою і розслаблення. Після медитації захотілося потягнутися і розім'яти тіло, аби налаштувати його на подальшу роботу.
Після медитації завжди відчуваєш приємне розслаблення і приплив енергії. А медитувати на вулиці – то взагалі окремий вид насолоди. Здавалося б, розмаїття сторонніх звуків має відволікати від медитації, але воно мені допомагає краще зосередитися на тому, що я роблю. У ці моменти можна не просто поринути у себе, а ще й відчути єдність з природою, що буяє навколо. Вона нікуди не поспішає і рухається у своєму темпі. Цього ми можемо у неї повчитися якраз під час медитацій.
Сонце поволі сідає за обрій, на небо насуваються дощові хмари, вітерець заколисує польові трави, чується спів птахів, що проводжають сьогоднішній день. Доєднатися до них вирішили і ми. Сьогоднішня медитація була спільною. Особисто мені такий досвід дуже подобається, бо так менше шансів, що я на щось відволічуся, захочу завершити швидше. Для таких непосидючих, як я, це ідеальний варіант на початку, аби пов'язати з медитаціями приємні спогади. До речі, це класний варіант для спільного проведення часу.
Ви ніби і разом, і в той же час кожен проживає свій окремий досвід, про який потім можна розказати одне одному. Як на мене, спільні медитації дуже зближують і допомагають підвищити довіру між партнерами, а якщо хтось з них більш досвідчений у цій справі, то він може допомогти провести іншого через цю практику. Ось і пройшли два, практично три дні наших медитацій. Як тобі ця практика?
Мені ця практика подобається, і вона доволі добре заспокоює, особливо вчора в мене був трохи розхитаний день, тривожний, і ввечері мені медитація допомогла заспокоїтися і легше заснути.
Угу. Так, я розумію, це точно так. А в мене були такі думки, що можливо і можна обійтися без медитації, але якщо її робити, то життя стане набагато кращим і усвідомленішим.
Особливо, якщо є можливість вийти ось так на природу, то медитація – це суцільне задоволення.
Так, до речі, вчора я ж медитував на вулиці, і це таке, ну, слова підходять єднання з природою. Оце точно. Спів пташок, легкий, легкий дощик, це було неймовірно. Тому продовжуємо.
Вітаю у четвертому дні нашого челенджу. Свою вечірню медитацію я зроблю у себе в кімнаті, сидячи на підлозі. Сьогодні було трішки складно вмовити себе на неї, бо здавалося, що у мене не вистачає часу і я не хочу витрачати дорогоцінні хвилини на медитацію. Але, згадуючи попередні приємні досвіди, я відчула, що від неї мені буде тільки краще, а ці десять хвилин допоможуть мені налаштуватися на кращий сон. Так і сталося. Після третього і четвертого днів медитації я вже можу сказати, що мені набагато цікавіше і приємніше робити це на вулиці, тому що там вся атмосфера спонукає зануритися в себе і відгородитися від інформаційного шуму. А якщо робити це вдома, то краще з навушниками, в яких буде музика або спеціальні відео на Ютубі. Також класно є порада не робити це на ліжку, а знайти собі окреме місце для цього, або навіть робити це банально на підлозі, бо вона тверда і особливо ввечері вам буде набагато складніше заснути, як, наприклад, це може статися на ліжку. Бо не завжди основною метою медитації є сон і краще засинання. Інколи це може бути і з іншою метою, а якщо ви заснете, ви її не досягнете.
Я теж вирішив помедитувати перед сном, але зробив це на ліжку. Інколи і так теж можна. Аби одразу не заснути, залишаю у кімнаті більше світла. Сиджу рівно і не опираюся на стіну позаду, аби тіло було трохи напружено. Дихаю при цьому так само рівно і глибоко, рахую кожен вдих і видих. Буває так, що на медитацію не вистачає сил і настрою. Наприклад, як у нас сьогодні. Після активного і насиченого дня хочеться одразу впасти на ліжко і заснути. І це теж нормально. Але я все-таки дотримуюся правил тижня звичок і роблю коротку медитацію у себе за столом.
Ого, перший тиждень літніх звичок майже добіг кінця. Сьогодні вже шостий день, і я вирішила помедитувати на морі. Це було не так просто, адже поряд гуляли пішоходи, проїжджали велосипедисти. Тож занурення в медитацію було довшим, аніж зазвичай. Але я намагалася сконцентруватися на шумі хвиль і шелесті листя дерев навколо. Я дуже чітко уявляла їх у голові і старалася дихати глибоко та спокійно. І все вийшло. Медитація хоч і була незвичною, але виявилася дуже заспокійливою.
Мені дуже сподобалося медитувати на вулиці, тож я не відмовив собі у цьому задоволенні і на шостий день нашого челенджу вирушив у посадку. День був дуже вітряний, повітря свіжим і злегка прохолодним. Поки я сидів у напівлотосі, навколо колихалися трави, пролітали у важливих справах комахи, сонце повільно закочувалося за обрій. Десь далеко гули комбайни, що збирали врожай. У такій атмосфері особливо приємно заплющувати очі і просто слухати все, що відбувається навколо, призупиняти невтомний плин думок і відчувати себе частиною навколишнього світу. Ну і врешті-решт, всім нам інколи треба потрогати траву, аби трохи заземлитися. Хочу поділитися враженнями про попередні дні медитацій, і хочеться зазначити, що найкраще мені вдавалося медитувати на природі, коли всі умови спонукали до того, аби я поринав у такий медитативний стан. Вдома ж таке дуже складно, по-перше, себе налаштувати на медитацію, я більше налаштований на зйомку, а по-друге, складно медитується. Тому я думаю, що буду частіше виходити саме на вулицю медитувати, як, наприклад, зараз.
Ось і останній день тижня медитацій. Уже за звичкою починаю його з ранкової практики. Мощуюся на лавці, злегка схрещую ноги. Це для мене найкомфортніша поза. Моє дихання майже одразу вирівнюється. Тиждень щоденних медитацій точно не пройшов дарма. Насте, що там у тебе?
Ось і останній день тижня медитацій. Вечірню практику занурення у себе я проведу на вулиці. Зручно влаштовуюсь на гойдалці, яка нагадує кокон і ніби захищає від усіх зовнішніх шумів, і починаю медитацію. Вдих, видих, вдих, видих. Рахую їх, роблю глибокими і повільними. Медитація завершена. Обов'язкові потягусі і обійми з вдячністю собі за ці десять хвилин. Здається, так мало, але як же насправді багато вони можуть змінити. Тим паче, якщо проводити їх так кожен день.
Перший тиждень медитації is over. Закінчився і закінчився.
І зараз ми поділимося тим, як це все нами проживалося, відчувалося, з чого ми починали і до чого ми прийшли.
І найважливіше, що буде потім. Як ми будемо жити після цього всього отриманого досвіду. Я почну. Хочу почати, розкажу про те, що я думаю, ем, що за цей тиждень я зрозумів, де мені хочеться медитувати зараз ем, і як мені хочеться медитувати.
Я за цей тиждень взагалі зрозуміла, що таке медитація і що це насправді не непотрібна і не нудна <laughs> штука, не нудне проводження часу.
Ой, це дуже весело. Це дуже весело. Я якось медитував одну годину двічі, так було. І це було дуже весело. Я нічого не робив, але отут у мене в макітрі моїй відбувалося дуже багато речей, і це було надзвичайно цікаво.
І я коли починала цей тиждень, то точно би не змогла подумати навіть про годину, мені про десять хвилин було важко подумати, просто висидіти в спокої, тому що мені постійно хотілося кудись бігти і щось робити, а десять хвилин спокою були такою е, розкішшю, дуже-дуже великою. Але за цей тиждень я це робила двічі на день, сім днів протягом тижня, і я можу з точністю і з впевненістю сказати, що у підсумку мені сподобалося, і це було класно, і я навіть зрозуміла, що саме мені може дати медитація.
Та, ем, а от я медитував не завжди двічі на день, інколи це було лише ввечері, бо складно було себе поставити на ці рейки спокою, особливо в такі ненапружені, ну, напружені також емоційні дні, коли хотілося багато-багато інформації отримувати, а тут, коли ти сідаєш у напівлотос, то якби не дуже багато інформації отримуєш, навпаки, її будеш якби заспокоювати, заспокоювати. То я зрозумів, я і до цього розумів, що таке медитація для мене, чим вона корисна, а зараз я зрозумів, ем, де мені найкраще її практикувати, і найоптимальніше, і без е, великого спротиву. Тобто, якщо це було вдома, це було робити складно. Як тільки я виходив на вулицю, то я відчував, що я можу просто тут, тут, тут же сісти, заплющити очі і медитувати. Якщо б мені не потрібно було знімати, то в мене взагалі будь-яких інших думок і не було б. Тобто, от на вулиці у себе ем, на городі, або от як я виходив у посадку, або як коли ми з Настею були ем, у полі, то це було просто неймовірно і дуже легко е, у цей стан я заглиблювався.
Так, я повністю погоджуюсь з тобою. Мені також було набагато і приємніше, і атмосферніше медитувати саме на вулиці. Там ніби все, що навколо тебе до цього спонукає і підштовхує, і набагато легше ні на що не відволікатися і так дійсно заспокоїтися. Ти налагоджуєш цей зв'язок з природою, і вона тебе як ніби обіймає, ховає від усього і стає дуже-дуже добре.
Да, бо ти розчиняєшся у ній. Ну, такі дуже приємні асоціації, насправді, з цими запахами, що зараз на вулиці, зі звуками, з відчуттями, з теплотою, якщо це надвечір, наприклад.
Так, тому влітку ідеально медитувати на вулиці – це просто заняття, яке створене для цього.
Да, як і весною, і осінню.
Тільки взимку <laughs> трошки проблемка.
Взимку, да, взимку будуть інші медитації на вулиці.
Тож, за тиждень медитацій особисто я прийшла до того, що я познайомилася з такою практикою. Я зрозуміла, що вона може допомагати мені заспокоюватися, зменшувати мою тривожність і якщо це, наприклад, зранку, то налаштовувати на день, аби я не матушилася, а робила все планомірно, спокійно і врівноважено. І я також зрозуміла, що це класний спосіб налагодити зв'язок зі своїм тілом, бо я навчилася помічати, як я дихаю, що часто це робиться дуже поривчасто і неглибоко, а для того, щоб відчувати себе повністю і контролювати, можна якраз відчувати своє глибоке дихання і всі-всі-всі частини тіла.
Угу. Серцебиття ще, наприклад.
Так, концентруватися на них і таким чином більше фокусу на них звертати і в звичайному житті, не тільки під час медитації. А які у тебе висновки після цього тижня?
Висновки те, що треба мені виходити на вулицю і там медитувати, що щоденна, щоденна медитація мене, мені не особливо потрібна. Хоча, от якщо це було б на вулиці, то я б залюбки це практикував. Я прийшов до того, що мені сподобалося знімати про це відео. Ну, насправді, цей тиждень не тільки про медитацію, але й про зйомку медитацій, на що багато ми звертали увагу під час цього тижня. І тому мені здається, що ці звички, якщо говорити так об'ємно про наш цикл телепередач, вони якось під себе підлаштовують життя. Ти вчишся ем, жити інакше, ніж ти жив до цього, тому що тобі треба робити те, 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 те і те. Але при цьому це приємні і корисні речі, як, наприклад, медитація. У наступ... наступного тижня ми вам привідкриємо хвірточку, розкажемо, ми будемо читати, читати по тридцять сторінок у день, тому підписуйтеся і залишайтеся з нами, аби не пропустити, ну, нове відео. Поставте лайк цьому обов'язково, якщо вам сподобалися кадри, якщо вам сподобалися наш, наші experience и, досвіди.
Якщо ви раптом теж пробували медитації, хочете собі ввести це в звичку, то обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях.
Розказуйте.
Поспілкуємося з вами про це, поділимося нашим досвідом. І чекайте нових відео у цьому циклі. Це дуже цікавий челендж для нас. І сподіваємося, що для вас теж. Тому продовжуємо і подивимося, як це літо змінить нас.
І якщо вам подобається цей формат, то не забудьте, якщо у вас є е, грошики, задонатити нам на Монобанку або BuyMeACoffee. Будемо надзвичайно вдячні.
На все добре. Побачимося. Ваша Синергія.
Ваша синергія.